Так, доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися, чи визнає Європарламент Росію державою-спонсором тероризму. Бо сьогодні чи завтра буде таке. Чи визнає Європарламент? Чи визнає Європарламент? Так, визнає. І вони вже до цього готові. Так. Визнає. Це зроблено для того, щоб у них був мир. У них. Так. І я вам скажу, що це було визначено людиною, яка керує Європарламентом. Тобто це все не просто так. Вони всі поспілкувалися, вони всі мають, ну, висловилися з цього приводу. І зараз це дійсно, вони не хочуть, щоб Росія перемогла. Це дійсно так. Тобто він уже, ну, якби Європарламент, він уже закликає до, ну, знаєте, як скорочувати дипломатичні оці відносини з Рашкою, він уже закликав всі країни Європи. Або до тих пір, поки вона не виведе війська. Тобто вони будуть чекати, поки вони не виведуть війська. Далі, я вам так ще скажу, що вони будуть забороняти не тільки <laughs> контракти з Рашкою, вони будуть забороняти російські державні установи, щось таке, знаєте, як, ну, якщо ти артист з Рашки, то тебе не будуть допускати до. Ні, абсолютно. Ще другий момент. Оці всі організації, асоціації, оці всі російські діаспори, які як нібито там були, вони будуть під забороною. Там, дам, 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 дам. Тобто оцих дипломатичні всі представниці відправляються. І от ось якось так. Ну, вони будуть обмежені, просто я вам так скажу, <laughs> щось навіть гірше, ніж Северна Корея наша, да? Будуть. Отак. Далі, ще другий момент. Виділяться гроші нам для перемоги, для якогось озброєння будуть виділені. Ось такі справи. Так що визнають, визнають. Чекайте, дуже-дуже скоро. Я думаю, що сьогодні-завтра вже повинно бути це рішення, і ми дізнаємося. Дякую, до побачення. Тримаймося!